Дай мазь.
Не дамо.
Де? Е, У нас багато мазі на залишку є, бо там зараз оптовий заказ буде. Треба буде спакувати дуже багато мазі від геморроя, е, від псоріаза і від як? Від, е, для суглобів.
Для суглобів.
Угу.
Е, Скільки є, Льош?
Вагон.
Порахувати?
Ну, тако навскидку, чи хватить там.
Ну, а який оптовий заказ, я ж не знаю.
А, ну, там по п'ятнадцять штук.
Це вистачить.
Вистачить, да?
Ну.
Галка, ось все, ці мазі по п'ятнадцять штук вистачить.
Угу.
А, що це таке, коротко скажи, можливо, когось теж зацікавить.
Е, мазь е, монастирська по сто сорок п'ять гривень, п'ятдесят грам в упаковці, в, упаков, в коробочці по п'ятдесят грам. Є вона в нас п'яти чи шести варіантів. Це геморой, псоріаз, розширення вен для суглобів і живиця. Живиця — це для заживлення ран, порізів, тріщин.
Голосніше.
сто сорок п'ять гривень, сайт шапці профілю, звертайтеся.